Вітаю всіх! Сьогодні у нас п'ятниця, 6 грудня, а тому, як завжди, на п'ятницю беремо поради від ангелів. Можливо, вам буде підказочка, на що звертати увагу, можливо, від чогось утриматися. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, вам підказка від ангелів. Вісімка мечів перевернута, говорить про те, що можливо, ви заплуталися у своїх бажаннях, у своїх пріоритетах, можливо, ви не можете обрати якийсь свій напрямок або з чимось визначитися. Щось вас сильно турбує, але ви рішення поки що не бачите. І порада для вас буде така, що сьогодні не найкращий день, щоб приймати якісь кардинальні рішення, зміни. Просто утримайтеся від хаосу в своєму житті. Більше приділяйте увагу собі, обміркуйте ситуацію, щоб вам відкрилася та істина, яка є наразі у вас. Вам ангели допоможуть. Головне, самі на себе не накручуйте зайвого. Тож був це перший варіант. Другий варіант для вас порада. Так, королева келихів говорить про те, що у цей день, якщо у вас в тому буде потреба, звертайтеся за порадою або за підтримкою до особи жіночої статі. Ви отримаєте ту пораду, на яку саме ви потребуєте. Також у вас буде з емоціями в цей день все гаразд, ви зможете вирішувати питання, але більш інтуїтивно, не розумом, а опираючись на свої передчуття. Тобто, що ваша душа просить, чого ваша душа бажає, ви повинні на цей день йти за її покликом. А вже обмірковувати будете все, коли прийдуть інші енергії. А наразі вам порада, насолодіться цим днем. Тому що не часто виходять такі енергії, коли вам рекомендується просто насолоджуватися життям. Я бажаю, що хай вам так і буде. Це був другий варіант. Третій варіант. Туз мечів говорить про те, що прийшов час для вас розпочинати щось нове. Мабуть, ви вже пройшли ті етапи в своєму житті, коли ви щось обмірковували, розмірковували, виміряли, вигадували, придумували. І вже ви накопичили свій досвід і пішли на нові якісь такі енергії, де вам потрібно вже починати діяти.
І до того ж, це енергії дуже швидкі, і потрібно шанси, які вам дає життя, швидко хапати, тому що надовго вони не затримуються. Якщо ви їх не взяли, ті шанси, які до вас приходять, ви тоді не зможете реалізувати свої бажання. А тому дивіться на всі боки, звідки до вас буде приходити інформація. Інформація для вас буде корисною, можливо, ви почуєте якісь підказки. І на цей день вам варто визначитися із своїми бажаннями, чого ви хочете, тобто, що вам розум пропонує зробити у своєму житті. Більше керуйтеся розумом, ніж емоціями. І знаннями. Звичайно, знання – це основа усіх наших правильних рішень, умовно правильних, тому що будь-яке наше рішення завжди є правильним. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші ангели вас завжди оберігають на всіх ваших шляхах.